Ліквідувати обласні державні адміністрації закликав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Натомість він наполягає створити виконкоми. Всю відповідальність за розвиток областей передати місцевим громадам. Міським головам прем'єр пояснив, децентралізація влади дасть змогу передати питання безпеки, контролю за архітектурою та будівництвом, а також розподілу місцевих податкових коштів на розсуд місцевих громад. Центральна влада продовжить контролювати національну безпеку і формуватиме політику розвитку держави. За словами Яценюка, уряд наполягатиме на затвердженні реформи місцевого самоврядування до п'ятнадцятого квітня. Тоді планують проголосити текст оновленої Конституції України.
Б Т І, Артбудконтроль, міліція з питань громадської безпеки, плюс Державна інспекція – це то, що має бути в громаді, плюс фінансовий розподіл. Тому що, власне, в містах має вирішуватися доля міст, а не в повній вертикалі, коли громада без прав, зв'язаними руками і ногами, і їм диктують, що як має бути.